Привіт, друзі! Компанія BMW готується до прем'єри нового покоління п'ятої серії в кузові G60. І це дуже актуально, адже днями компанія Mercedes показала інтер'єр нового покоління E-клас, про який на каналі був великий випуск. А це означає, що два затятих конкуренти змінять покоління практично в один і той же час. Нагадаю, що раніше BMW 5 серії мала бути представлена до кінця 2023 року, але за останніми даними це станеться набагато раніше. Якщо бути точним, то прем'єра нової п'ятірки відбудеться вже в червні цього року. А це означає, що чекати залишилося трохи більше 3 місяців, що не так вже й багато, до того ж в BMW вже не соромляться і наліво і направо поширюють технічну інформацію про нове покоління п'ятірки, з якою я хочу з вами поділитися. Головною родзинкою нової п'ятої серії стане електрична версія i5, яка на старті продажів пропонуватиметься у двох компонуваннях. Це одномоторна задньопривідна версія eDrive 40 потужністю в 335 кінських сил та повнопривідна модифікація з двома електромоторами i5 M60, яка видаватиме майже 608 кінських сил. Трохи згодом у лінійці з'явиться ще одна проміжна модель xDrive 40 з повним приводом та двома моторами, потужністю майже в 500 кінських сил. Паралельно з електричною версією компанія пропонуватиме традиційну п'яту серію з бензиновими силовими агрегатами. Правда, є одне але. Практично всі вони будуть гібридними. Почнемо з базової п'ятірки 520i. Це найдоступніша п'ятірка, і вона буде оснащуватися двохлітровою турбочетвіркою B48 потужністю в 200 кінських сил. Цей же мотор використовуватиметься і в старшій модифікації 530i, де його форсували до рівня в 267 сил. Також буде доступний дволітровий турбодизель B47 потужністю в 195 кінських сил. Кому цього мало, можуть звернути свою увагу на старшу модифікацію 540i, де використовуватиметься вже трьохлітрова рядна турбошестірка B48 потужністю в 370 кінських сил. Якщо вам і цього недостатньо, тоді вам прямий шлях до гібридної флагманської модифікації M560e, де використовується та ж трьохлітрова рядна турбошістка у зв'язці з електромотором потужністю в 571 силу і 800 ньютон-метрів моменту. Точно така ж силова установка використовується в BMW M760e. Це не єдиний гібрид, який буде доступний для нової п'ятої серії. Також компанія буде пропонувати більш доступну модифікацію 530e з дволітровою турбочетвіркою та електромотором. Її потужність поки невідома. А для тих, хто хоче чогось проміжного, буде доступна повнопривідна модифікація 550e, де буде використовуватися вже трьохлітрова рядна турбошістка у зв'язці з електромотором, що видає 480 кінських сил. Трилітрові дизелі теж нікуди не подінуться, але про їхні силові показники поки що інформації немає. Як я сказав раніше, нова п'ятірка буде представлена в червні цього року, а в продаж новий седан надійде до кінця 2023 року. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі, ще побачимось!